Вітаю, шановні друзі! Звуження тимчасового захисту для українців в Європейському Союзі або останнє продовження тимчасового захисту. Що буде з тимчасовим захистом, про що говорять європейські політики і скандальна публікація, яка вийшла сьогодні про майбутнє тимчасового захисту. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Сьогодні, друзі, вийшла дуже цікава і досить скандальна публікація в виданні Євроактив, яка приводить думки різних європейських політиків, і які висловлюють позицію, що от продовжити тимчасовий захист уже там більше ніж на три роки неможливо, і потрібно щось думати, а думати вони не знають що. І е, єдине, до чого вони приходять, да, це звуження тимчасового захисту, що нібито ті українці, які виїхали, вони вже не заїдуть, нових не будуть приймати. Але давайте ми ознайомимося з публікацією і потім подумаємо, наскільки реальні ці е, думки і пропозиції європейських політиків, окремих європейських політиків. В публікації Євроактив вказується наступне. Більшість держав-членів підтримують продовження, але експерти попереджають, юридичних можливостей для чергового продовження майже не залишилося. Як каже Мартін Вагнер, ми вже ходимо по тонкому льоду після останнього продовження. Мартін Вагнер – це старший радник з політики в Міжнародному центрі розробки міграційної політики. Далі він додає, пряме тлумачення директиви означає, що після трьох років її дія має завершитися. Але оскільки цього не сталося, потрібна реальна дискусія щодо альтернативи і того, як вийти з тимчасового захисту тим чи іншим шляхом, додав Вагнер. Інший дипломат Європейського Союзу попередив, без чіткого сценарію виходу тимчасовий захист може обернутися проти самої себе. Якщо ми не запропонуємо варіант виходу з режиму захисту, ми ризикуємо перевантажити національні системи надання притулку. Саме це директива і мала запобігти. Тобто, як ви пам'ятаєте, да, тимчасовий захист запустили для того, щоб не перевантажити національні органи європейських країн заявками про надання біженства. Далі, що пропонують? ЄС тепер повинен розробити стратегію переходу від тимчасового захисту як для тих, хто хоче залишитись, так і для тих, хто бажає повернутися, вважає Вагнер. Комісія та Рада мають надати певні орієнтири, які допоможуть державам-членам управляти цим переходом. Один із сценаріїв – це звуження сфери дії тимчасового захисту. Це може означати, наприклад, виключення осіб, які повернулись в Україну назавжди, з можливості повторного включення в програму, або заборону новоприбулим скористатися чинними правилами. Інший варіант, що також розглядається, не робити нічого, але це ризиковано. Експерти попереджають, що це може мати високу ціну. Ще один варіант – це створення нового правового інструменту, хоча це вважається малоймовірним. Ідею вперше висловив Людовик Айшер, колишній міністр Нідерландів, спеціальний радник комісії з питань України. Він запропонував так званий дозвіл на реконструкцію, Reconstruction Permission, який Тимчасово надає проживання на строк до десяти років. Втім, кожен з варіантів, чи то звуження сфери дії тимчасового захисту, чи впровадження нового е, інструменту обов'язково чи не обов'язково супроводжується своїми ускладненнями. Тепер давайте подумаємо. Е, в Європі зараз знаходиться більше чотирьох чи більше п'яти мільйонів українців. Е, Можуть вони чи не можуть вони продовжити тимчасовий захист, введений в дві тисячі двадцять другому році у відповідності до директиви двохтисячних років. Друзі, це питання вже юридичного трактування. Це раз. По-друге, цю статтю написало досить незрозуміле видання. Це раз. Друге, там приводяться слова не е, тих працівників, е, наприклад, які відповідають за міграційну політику в Європі, а досить незрозумілих, а в деяких випадках взагалі е, анонімних якихось європейських політиків. Тобто, наскільки можна довіряти цим думкам в цій публікації, ну, мені здається, очевидно, зрозуміло. Да? Тобто, немає е, заяв той же самий Демур, е, яка займається зараз, керує управлінням е, по справам біженців в Брюсселі. Немає заяв е, якихось високопоставлених е, членів Єврокомісії. Як ви пам'ятаєте, е, перед останнім продовженням тимчасового захисту також були розмови, що не можна більше трьох разів продовжувати. Продовжили, все нормально. От. Тому я не виключаю, що в даному випадку або буде продовження, або введуть нову директиву. Це питання е, юридичних дебатів, це раз. Е, Друге, чи зроблять вони якийсь інший е, варіант залишитись українцям? Можливо. Але в будь-якому випадку, друзі, що може очікувати? Це те, що е, навряд чи хтось українців поверне. Тому що е, в Україні війна продовжується, вона не закінчується, немає варіанту якогось, що вона зараз закінчиться. Тобто була надія декілька місяців назад, і ця надія, друзі, плинула. Все. От, тобто на даний час ситуація йде в прогресії ескалації, от, і немає надії, що щось там зміниться. Я не думаю, що українців будуть виселяти, особливо тих, хто працює. Тому особливо брати, скажімо так, за основу дану статтю чи орієнтуватись на неї я би не став. Да, позиція досить така безнадійлива, якщо прочитати дану публікацію. Але, ще раз кажу, поки немає якихось авторитетних думок Єврокомісії або управлінню по справах біженців Єврокомісії, я би не став приходити до якихось негативних висновків. Почекаємо. В будь-якому випадку Єврокомісія повинна надати варіант, як залишитися. Чи то буде варіант зі звуженням, от, але я дуже сумніваюся, що Європа закриє прийом нових українських біженців, якщо в Україні буде війна. Тому я поки що відношусь до цієї статті дуже критично. Для мене це не являється е, якоюсь хоча б там тридцятивідсотковою гарантію того, що саме це відбудеться, що написано в цій статті, друзі. Тому почекаємо, віримо е, в позитивне майбутнє, е, віримо в те, що Єврокомісія прийме адекватне рішення по українським біженцям. З повагою, ваш адвокат Демченко.